Вітаємо в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Привіт, блакитне небо, так раді ми тобі. Привіт, трава зелена, рости тобі, рости. Привіт, яскраве сонце, цікаво тобі там. Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Кожен з вас його має, а сам не називає. Дітки, що це? Так, це ім'я. Кожна людина має своє ім'я. Цікаво, як звучать ваші імена? Скажіть його вголос. Назвіть пестливо товариша, який сидить поруч із вами. Наприклад, Олексійка, Оленка, Тарасик. Імен різних на світі дуже багато, але вони схожі між собою. Чим? Поясніть. Так, імена утворені зі звуків. Є імена, що починаються на однаковий звук. Існують довгі та короткі імена. Назвіть довгі імена. Це такі імена, як Єлизавета, Ярослав, Поліна. Від довгих імен можна утворити короткі і навпаки. Назвіть короткі імена. А короткі імена будуть звучати так: Ліза, Ясик, Поля. Одне і те саме ім'я можна вимовити по-різному. Наприклад, Тетянка, Таня, Тетяна, Тетяночка. Я пропоную вам розглянути фотографію, на якій зображена сім'я. Ось так розповідає про фото його власниця.
Зверніть увагу на цю фотографію. На ній зображено мою сім'ю. Посередині я, Олена. Поряд зі мною мій чоловік. Його звати Віктор, але ми з друзями називаємо його Вітя. Ще на фотографії є мої діти, син Олексій та донька Тетяна. Я дуже люблю своїх дітей, тому завжди називаю їх пестливо. Олексійко, Олексієчко та Тетянко, Тетяночко.
Будь ласка, на прикладі розповіді Олени складіть свою розповідь про свою сім'ю. Давайте трошки відпочинемо, запрошуємо вас на веселу фізкульт-хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають.
Дітки, ви радієте, коли до кімнати заходять ваші друзі? Чому? До нас у гості прийшов зайчик Петрик. Давайте його привітаємо так, ніби ми дуже зраділи. Зайчик Петрик прийшов! Тепер просто повідомимо про це. Прийшов зайчик Петрик. А тепер запитаємо. Зайчик Петрик прийшов? Я пропоную вам виконати таку вправу. Подаруйте своєму другові повітряну кульку, розповівши йому, який він. Наприклад, Мишко добрий, гарний, розумний, або Валя красива, щира, привітна. Зараз вас називають на ім'я пестливо. Як звучатимуть ваші імена, якщо ви станете дорослими? Роман, Сергій, Олена. Також до вашого ім'я буде додаватися ім'я по батькові. Наприклад, як мене звуть Маргарита Романівна. А ви знаєте своє повне ім'я? Якщо ні, то дізнайтеся і запам'ятайте його. Наші імена наповнені звуками. Давайте пограємо у цікаву гру, яка називається «Упізнай звук». Я буду вам казати звуковий ряд, а ви, якщо почуєте потрібний звук, плескайте в долоні. Шукаємо звук А. Мі, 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 ма, мі, мі. Шукаємо звук У. Ба, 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 бу, ба, ба. Шукаємо звук О. Мамо, ба, ба, ба. Шукаємо звук І. Мамо, мамо, мі, мамо.
Пограємо в наступну цікаву гру, яка називається «Знайди звук». Я зараз буду називати вам імена хлопчика або дівчинки, а ви повторюйте за мною, виділяючи перший звук інтонацією. Галя. Галя. Катя. Катя. Женя. Женя. Шарлотта. Шарлотта. Молодці, дітки, гарно попрацювали. А тепер дайте відповіді на питання. Як би ви хотіли, щоб вас називали вдома? А ваші друзі? Розпитайте вдома своїх батьків про значення своїх імен. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки».